Церква Ісуса Христа. Христос народився. Друзі дорогі, чудовий час, благословений час ми маємо. І я би бажав, щоб ми разом прочитали Слово Господнє. У кого є Євангеліє, будь ласка, перше місце, яке я буду читати, це є Євангелія від Святого Луки. Вже раніше читалося, але я нагадаю. Євангеліє від Святого Луки, 2 голова, з 8 стишка і нижче. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. І ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ще одне місце, це є буде Старий Заповіт, книга пророка Ісаї, 12 голова. Книга пророка Ісаї, 12 голова, буду читати з 3 стишка і нижче. І в радості будете черпати воду з спасених джерел. І скажете ви того дня: дякуйте Господу, кличте імення Його, сповістіть між народів про вчинки Його. Пригадайте, що імення Його превеличне, співайте для Господа, бо Він величне вчинив, і хай це буде знане по цілій землі. Радійте та співайте, мешканко Сіону, бо серед тебе великий святий Ізраїль. Алілуя! Друзі дорогі, чудовий благословений час Господь дарував для нас. І я дуже-дуже радий, що ми прийшли для того, щоб поклонитися перед святим Господом. І ви знаєте, так чудово брати підвели до моєї проповіді, брат Ілюша говорив, а вчора інший брат Illya Globak говорив про те, що це свято, воно повинно не тільки бути так якось десь раз у рік, і то, ви знаєте, щоб не всі бачать на нашому лиці, як брат говорив, що це є свято. Друзі дорогі, це є свято нашого життя. Амінь. Це є свято те, що приведе нас до неба. Це свято те, що народився Ісус Христос і приніс нам освободження і радість. Спаситель народився. Алілуя. Друзі дорогі, я перший, який я радію, тому що Господь спас мене.
Однажды прийшов на цю грішну землю, він, я думаю, що там ім'я моє було написано. І прийшов час, коли я пізнав мого дорогого Господа. І тому я сьогодні тут стою і провозглашаю про славу Господню. Друзі дорогі, як вчора Алекс Пилат говорив, що для нього народився Спаситель в його домі. І я розумію те, що дійсно для нас народився Спаситель. Але, друзі дорогі, коли розуміємо те, що ми на цій землі, ще є на цій землі, ми ще не у вічності з нашим Отцем Небесним. Але коли ангели ми читали Луки, що з'явилися пастухам і сказали, ми принесли вам велику радість. Друзі дорогі, ви знаєте, коли ми роздавали цукерки, я такий приклад приведу. Тут були гості з іншої церкви, тут був маленький хлопчик, який отримав подарок. І він так радісно взяв той подарок, тримає і каже, мама, почав смикати її, мама, я люблю цю церкву. Ви знаєте, так інтересно стало. Він каже, я люблю церкву. Вона каже, чого? Why? Він каже, тому що, каже, тут дітки співають і ще й подарки дають. Ви знаєте, оце дитяча наївність, оце дитяча радість у очах, тримає той подарок, каже, я люблю цю церкву. Друзі дорогі, я думаю, що ми повинні так прийти, як діти. Ми повинні до Отця Небесного сказати, Отець, ми любимо Тебе за цей подарок, який дарував для нас. Амінь, брати і сестри. Амінь. Тому що, друзі дорогі, я не знаю, чи я би зустрівся з вами, якщо би не Ісус Христос. Я не знаю, де я би був, якби не був Ісус Христос. Але ви знаєте, батьки перші полюбили Господа. І вони вимолили, вони просили Господа, вони плакали перед лицем Господнім за своїх дітей, і тому я тут. Алілуя. І я радію разом з вами. Ви знаєте, друзі дорогі, можливо, і дійсно ми наголошуємо про те, що наша радість не дуже видна. Ми наголошуємо про те, що, можливо, ми трошки, знаєте, осуєтилися. І ви знаєте, я би хотів говорити або нагадати, і моя коротенька така, знаєте, промова буде: радій, що ти є спасенний. Друзі дорогі, яка радість є, коли ми знаємо, що ми є спасенні. Я собі представляю, коли людина тоне і лишилася одна рука, яка витягнута з води, тому що то болото затягнуло ту людину, і хтось змилувався, просто протягнув руку. І він відчув, коли та сильна рука підняла його, і він на свободі, він вдихнув. Він вдихнув той свіжий воздух, він знав, що пару хвилин, і він був би мертвий. І ви знаєте, як він повинен дивитися на цього Спасителя? Він повинен радуватися і дякувати, що спасений, пару хвилин лишилося. Друзі дорогі, нас щось інше.
Біблія говорить, ви не так пізнали Христа. Ми повинні сіяти. Чому, друзі? Тому що Він спас нас для вічного життя. Слава Господу! Галілуя! І ви знаєте, дійсно, ціль християнина – прославити Господа. Прийти і подякувати Господу, тому що Він достойний. Ви знаєте, як багато людство потеряло з тим, що в Едемському саду не послухалися Господа. Я думаю, що до того гріхопадіння Адам був довольний, Єва була довольна, все нормально було, можливо, мир в серці, але гріх. Гріх прийшов, сатана, і для того, щоб розлучити. І ви знаєте, дійсно, ви знаєте, слово Господнє говорить про те, що от ізбитка серця або від наповнення говорять уста. Амінь, брати і сестри? Амінь. Ми можемо зустріти людину, поговорити пару хвилин, і ми бачимо, чим людина наповнена. Ой, буває таке негативно, так багато. Ой, не нравиться те, не нравиться те. Ой, нема того і нема того. А ви знаєте, я зустрічав в Україні людей, які такі, знаєте, сестричка, убога хатка. Таке все, нема такого комфорту. Керниця, хто знає де. Треба йти за водою, треба піти туди, треба зробити то. А прийдеш до неї, а вона така хвора. Але таке лице сіяюче, така братіку говорить, я така рада, що Господь мене спас. Галилуя. Друзі дорогі, я думаю, я відчуваю сам за себе, що іноді тіряється у нас це. Іноді тіряється в суєті, у цьому, знаєте, що, можливо, ми так якось погрязли трошки більше, чи нам потрібно в суєту, тіряється радість, серце не наповнене тим, що потрібно. Господа мало в серці. Друзі дорогі, і в цей святковий час я би так хотів, щоб ми могли переглянути своє серце. Ви знаєте, я хочу нагадати нам дійсно про цей дефіцит радості. Це у цьому всьому світі. Подивіться навкруги, люди недовольні, все мають. Деякі мільйонери є такі великі, дивишся на них, а вони говорять, взагалі і життя закінчують самогубством, щось не вистачає їм. Щось не вистачає їм в цьому світі. І ви знаєте, оце, що Господь нам дав, що Христос народився для нас, Він приніс нам свободу. Галілуя, слава Господу. Це свобода від цієї землі. Це свобода в тому, що ми можемо радіти те, що нас чекає. Не всі такі мають, друзі дорогі. Подивіться навкруги, ми є ті, хто вибрані Господом. Галілуя. Ми є одні з щасливих людей, які дав нам Господь це щастя в нашому серці. Ви знаєте, що дійсно, коли читаєш Слово Господнє, то псалмист Давид в 31 стишку говорить таке: «Ти обгорнеш мене радістю спасіння». Ти обгорнеш мене. Оце радість спасіння, вона повинна бути у тебе, мене на серці. Не тільки на серці, ви знаєте, ми можемо ховати. Ну, раніше таке, боялися люди переслідування, тому подібно, такі трошки були скромні. Хоча, ви знаєте, набагато було більше видно, що то є християнин у той час, чим зараз. Можливо. Я вибачаюся, можливо, когось це торкнеться. Але ви знаєте, коли ми робимо вигляд, що ми, ну, і не там, і не там, це дуже погано.
Це є дуже погано. Ми повинні бути або там, або там. І Біблія говорить, ця літеплість не дуже добре. Ти повинен бути гарячим або холодним. Нехай допоможе тобі Господь, щоб ти був гарячий для Господа. Амінь, брати і сестри. Амінь. Це є то, що чекає наш Господь. Це є то, що бажає наш Господь, бути гарячим для Господа. Допоможе нам Господь. І ви знаєте, Давид говорить особливо тому, що, друзі дорогі, він пережив. Він пережив. Ви знаєте, чому, я хочу деякі фактори показати, чому ми тіряємо ту радість у серці. Чому? Чому? І один з прикладів це є Давид. Коли ми читаємо про Давида у Псальмі 50, ми розуміємо про те, що сталося те, що Давид не бодрствував або не попильнував. І ви знаєте, коли він згрішив з Вірсавією, і коли пророк прийшов і докорив його, то після того він пише такі слова, це є у 50-му псальмі, 14 стишком, говорить таке: «Верни мені радість спасіння». Ми розуміємо те, що Давид відчув, що щось уйшло. Він відчув, що з тим гріхом прийшла пустота в його серці. Гріх розділив між Давидом і Богом, і він відчув, радості нема. Давид, ти ж складав такі псальми, ти так прославляв Господа. Що сталося тепер? Гріх. Гріх відділив Давида від Господа. І він, розуміючи те, приходить перед Господом і плаче. Він говорить, я осознаю, я тепер зрозумів, я неправильно поступив, погано поступив. Верни мені радість спасіння. Верни. Ви знаєте, ще один приклад, я би хотів, щоб ми могли Буття 4 голова, 6 стишком згадати про Каїна і Авеля, два брата. Ви знаєте, коли все було добре, аж до тої пори, коли вони принесли жертву, і хтось позавідував, що того жертва ліпше була перед Богом, чим у нього. І ви знаєте, що сталося тоді? Бог звернувся до Каїна і каже: Каїне, чому осунулося лице твоє? Чому ти злий став? Чому ти недовольний став? Чому ти опустив свою голову? Це є двері для того, щоб ти відкрив для гріха. Каже, у порога серця твого гріх стоїть, а ти пильнуй над ним. І, на жаль, Каїн не послухався. І що сталося? Вбив свого брата. І ви знаєте, оцей гріх, який стоїть у порога, іноді робить те, що наші лиця стають сумні і опускаються в долину.
І ви знаєте, у нас радості нема, у нас стирається радость. І ви знаєте, одна пісня, я думаю, що старші покоління, вони знають цю пісню. Я нагадаю вам, це пісня, де говориться такі слова, що ясний промінь погас, злий орел прилетів, він позаздрив веселим пісням. В чисте серце моє він отруту впустив, вирвав пісню і гет полетів. Пам'ятаєте таку пісню, да, брати і сестри? Пам'ятаєте, ми співали. І далі автор говорить такі слова, і тепер нема слів, щоб співати пісні. Любий Боже Ісус, я благаю Тебе, поверни знову пісню мені. Іноді так хочеться з плачем говорити для Господа: Господи, поверни знову пісню мені. Ви знаєте, коли стоїш на молитві і коли нема слів у серці, коли ти не можеш сказати для Господа, прославити Його ім'я, розумієш те, що є якісь проблеми. Друзі дорогі, чому викрадають у нас ту пісню хвали? Чому стається те, що ворог забирає ту пісню, і ми не маємо слів? Ми не маємо очі підняти до Господа. І як брат Ілюша казав, щось написано у нас, що нема Господа тут біля нас. Я би хотів, щоб перший раз я провірив своє серце сьогодні. Чи є та пісня спасіння? Чи є та пісня хвали перед Господом? Чи є те, що ми можемо прийти перед Господом і просто щирого серця, не просто так, що Різдво і друзі дивляться. Але в нас Різдво має бути кожного дня, брати і сестри. Амінь. Кожного дня Різдво. Тому що від Різдва до того, як Христос пішов на Голгофу, зовсім короткий шлях. А там на Голгофі твоє і моє спасіння. А потім є Воскресіння, те, що Христос пішов і вознісся для того, щоб взяти тебе і мене, і Він чекає того моменту, коли Отець скаже і прийде за тобою мною. І це є радість велика, брати і сестри. Це є радість велика бути з нашим Господом, мати те, що не має світ, мати те, що світ не може мати, це радість спасіння, яке наповнив Господь. І ми повинні радуватися Господом. Друзі дорогі, я думаю, що ми прийдемо зараз в молитві, ми будемо молитися, просити Господа. І ви знаєте, я думаю, так як Давид, можливо, треба сказати, поверни мені радість спасіння Твого. І далі він каже, що з лагідним духом підтримай мене. І ви знаєте, пізніше Давид, коли Господь благословив його, коли він відчув, що рядом є Господь, коли він відчув, що Господь вернув те, що йому потрібно, у 117 псальмі 14 стишком він говорить такі слова. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Господь моя сила та пісня. Алілуя.
Галилуя, брати і сестри. Господь моя сила та пісня. Я би хотів, щоб ми могли молитися і сказати: Господь, алілуя, нехай ця пісня лється для Тебе. Нехай я стою і можу прославляти ім'я Твоє святе. Друзі дорогі, і ви знаєте, це повинно бути плоди, це повинно бути у нашому серці. Галатів 5 голова, 22 стишком говорить такі слова. А плід Духа – це є любов і радість. Я хочу наголосити те, що любов і радість, воно є разом. Воно є разом іде. Нехай Господь благословить, щоб ми могли перевірити зараз наші серця, чи є в нас любов, радість для того, щоб прославити Господа щирого серця. Нехай Господь підкріпить тебе і мене. Друзі дорогі, я бажаю, щоб ми могли мати дійсно ті слова поклоніння перед нашим Господом, а побажання для нас на цей рік, який гряде. Коринтянам 5 голова, 23 стишком такі слова. А сам Бог миру нехай освятить вас досконало, і непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя, друзі дорогі. Я запрошую вас до молитви. Нехай Господь благословить для того, щоб ми могли в цій молитві сказати Господу подяку за наше спасіння. Прослав Господа за Його народження, прослав Господа за те, що ти пізнав Його, і нехай ім'я Господнє прославлене буде. Амінь. Молимося.